Нарешті французькі міражі з'явилися в українському небі. Винищувачі допомогли відбити ракетну атаку окупантів. Які наслідки ворожого обстрілу? Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Вперше російську ракетну атаку по Україні відбивали французькі винищувачі «Mirage дві тисячі». Про це повідомили у повітряних силах. Також працювали літаки еф шістнадцять, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи. Українська П П О в ніч на сьоме березня збила тридцять чотири із шістдесяти семи ракет, а також сто дронів «Камікадзе» із ста дев'яноста чотирьох. Загалом наші воїни ліквідували сто тридцять чотири повітряні цілі. Серед них двадцять п'ять крилатих ракет Х сто один, вісім крилатих ракет «Калібр», одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять і сотню шахедів. Крім того, у повітряних силах уточнили, що до десяти ворожих ракет не досягли своїх цілей, а вісімдесят шість Б П Л А були локаційно втрачені. На жаль, не обійшлося без наслідків. Зокрема, дісталося Одещині.
О.
Боже мой.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Божечки, спаси, сохрани.
Ще з вечора шостого березня окупанти вгатили по передмістю Одеси шахедами. У результаті спалахнули три житлових будинки, є пошкодження енергетичної інфраструктури. А вранці наступного дня полетіли вже російські ракети. Уламки однієї з них впали на будинки у Подільському районі. Один загорівся, ще чотири оселі були пошкоджені. Рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували займання. А на цих кадрах наслідки російського терору на Полтавщині. Відео опублікувало Ем Ве Ес. За даними правоохоронців, загарбники атакували область дронами та ракетами. У результаті у Миргородському районі пошкоджені житлові будинки, а також автівки. Через російський обстріл травми отримали двоє людей, у тому числі дитина. Нині вони у лікарні, їм надають усю необхідну допомогу. Також є постраждалі у Харкові. О пів на сьому ранку окупанти вгатили балістичною ракетою «Іскандер-М» по Київському району міста. Поцілили просто у житловий квартал. Постраждали вісім людей, серед яких п'ять жінок та троє чоловіків. Потерпілі отримали поранення та зазнали гострої реакції на стрес. Приліт стався поруч із триповерховим будинком, а також об'єктом цивільної інфраструктури. Росіяни знищили п'ять автомобілів, десять гаражів, пошкодили особисті речі мешканців. Також понівечені три багатоквартирні та чотири приватні будинки, дитячий садок, двадцять п'ять гаражів і вісімнадцять авто. Через масовану російську атаку по Україні Польща знову піднімала у небо свої літаки. Польське командування уточнило, що за інструкціями задіяло усі наявні сили та засоби, підняло на чергування пари винищувачів, а наземні системи П П О та радіолокаційної розвідки привело у стан найвищої готовності. Тим не менше, збивати цілі полякам не довелося.
Наскільки ефективними можуть бути французькі літаки «Mirage дві тисячі» під час відбиття подібних атак із боку Росії? І які ще функції вони можуть виконувати в українському небі? Відповідав авіатор Геннадій Хазан.
Він на сьогоднішній день модернізований до, для того, щоб нести е, складне, ну, тяжке бомбове о, о, озброєння, а також, власне, крилаті ракети. І м, його модернізація для несення такого озброєння, власне, і е, в, зроблено все для того, щоб нищити ворога, а крім того всього, щоб збільшувати е, вагу залпу. Да, от зібралися літаки, наприклад, один літак випустив дві ракети, ну, при, гіпотетично полетіла там тона вибухівки, а якщо десять літаків випустять е, кожен по дві ракети, то полетить, е, ми, ми всі розуміємо, е, десять тонн вибухівки. Да? І це, і це, тобто, якщо в нас є на сьогоднішній день Су двадцять чотири, які пускають крилаті ракети, ну, єдині літаки, які це можуть робити, то тепер з'явилися і Міражі дві тисячі п'ять, які це е, так само можуть е, і будуть робити. Вот. І до чого це призведе? Це призведе до того, що більше буде нищитись, а, вони, знаєте, вони всі мають здохнути, всі ті, хто зброєю в руках прийшов на територію України, вони мають здохнути. А ті літачки якраз на це налаштовані. А коли, а якщо будуть пускати ракети е, повітря-повітря, е, вибачайтесь, крилаті ракети, то е, на повну е, дистанцію їхнього польоту десь там знов е, росіяни будуть сильно переживати, чому воно вибухає і все палає. Ну, тому що вони на це розраховані. І Богу дякувати, наші льотчики досвідчені, навчені і, і знають то, що при використанні спеціального озброєння з досить серйозним коефіцієнтом нуль дев'яносто нуль дев'яносто один, тобто дев'ять з десяти ракет, як завжди, не нижче, мають потрапити в ціль. І хай вони готуються, ну, якщо зможуть приготуватися.
Раніше Володимир Зеленський заявив про розробку українського аналога З Р К «Петріот». На тлі припинення постачань зброї із США, чи може це стати посиленням нашої П П О? Головний редактор військового ресурсу Defense Express Олег Катков розклав усе по поличках. Послухаймо.
Важливо розуміти, що правильність формулювань Йде розробка. Між розробкою та зразком, який проходить випробування, тобто він вже є у металі, він у випадку З Р К він бачить цілі, запускає по них ракети, і він поки у єдиному прототипі на полігоні, от між розробкою та ним вже прірва у часах та грошах. Між прототипом на полігоні та тим, який завершив випробування, ще одна прірва у часах та гроші. Між наявністю зразка, який пройшов всі випробування, та серійним виробництвом, початку, ще одна прірва, а між е, заверш, якби, початком серійного виробництва та насиченням цим комплексом Збройних сил ще одна прірва. Не треба просто плутати розробку з наявністю у військах. Це так би просто, ну, дуже, дуже віддалені одна від одного речі. І це не, знов-таки, не специфіка України, це у всьому світі. А, для розуміння відносно просто строків створення зенітно-ракетного комплексу, це я упускаю те, що от, щоб не було знов таки ілюзій зайвих, Україна не була за часи Радянського Союзу кінцевим виробником зенітно-ракетних комплексів. Тобто головніків, головних виконавців в Україні не було. Ми були суміжниками. Тобто українські підприємства на території С Р С Р, ну, і Радянського Союзу були суміжниками у цьому питанні та виробляли деякі компоненти. Але кінцевого виробництва не було. Ми, наприклад, не виробляли зенітні ракети, а це як мінімум половина від зенітно-ракетного комплексу, тому що друге – це Р Л С. З Р Л С якраз все окей, як будемо говорити спеціально станом на двадцять перший рік, от станом на двадцять перший рік Україна серійно виробляла потужні радіолокаційні станції, постачала їх до Збройних сил України і навіть на експорт йшло. І їх купували, і купували нормально, тобто вони користувалися м, попитом. Тобто, ну, умовно, є один компонент з декількох. А, відносно того, скільки часу необхідно для того, щоб зробити, навіть якщо от тобі допомагають. От комплекс на кшталт Петріота. На кшталт Петріота, тобто, якщо брати його останню версію, то той, який вміє вбивати, збивати і там літаки, і балістичні ракети. Це праща Давида, це ізраїльський комплекс, який від моменту створення, ну і початку створення, контрактування, розробки до перших двох батарей у складі ЦЕХАЛ, там близько одинадцяти років, якщо не помиляюсь. Приблизно такі от цифри будуть. десять років. Від початку робіт до вже у строю перші дві батареї. Е, гроші, скільки на це пішло, тому що це також ресурси. Е, Відомо лише те, що Рейтон, який дуже сильно, це американська компанія, американський оборонний гігант, він дуже сильно допомагав Ізраїлю у межах цього партнерства і США та Ізраїлю. От його, лише от його витрати, вони оцінені е, десь у межах декількох сотень мільйонів доларів. Рейтон безпосередньо робив ракету. І у Ізраїлі вже, ну, а Ізраїль до плаща Давида додав ті радіолокаційні станції, які в нього були. Тобто Ізраїль робить також дуже якісні ер ел ес. І вони об'єднали фактично американську ракету, створену США, та ер ел ес. І ракета чудова. Тобто ракета Станер, вона чудова, вона може знищувати за заявкою цілі на дальності до трьохсот кілометрів е- і перехоплювати балістичні ракети. На якій дальності точно невідомо, але там двохступенева, тому вона, очевидь, має кращі параметри, ніж навіть у Patriot ем сі. Понад десять років на це пішло. Аналогічні темпи демонструє і Корея Південна, яка для створення ка ем САМ дуже активно співпрацювала з ер еф, насправді, у двотисячних роках, і по грошам, і по часу Туреччина аналогічно з проектами Хайсар, три, всі три рівні від меншої, середньої та Хайсар-У, там сто кілометрів, але от балістику поки вони не збивають. Буде приблизно так же. Тобто орієнтовно треба от мати мільярд баксів років десять, і все буде. Але чому, скажімо так, не популізм, щоб було розуміння, про що може ще йти мова. І вона буде спиратися на, на мій погляд, більш позитивні речі і більш прагматичні, і, мені здається, більш реалістичні. Вони спираються, по-перше, на офіційне повідомлення від однієї народної обранці, і це не про Безуглу, це була інша особа, яка в інтерв'ю New York Times повідомила і розкрила певною мірою проєкт під назвою «Франкенсем». Він наразі відомий і публічний за рахунок того, що вже показано, продемонстровано бук з ракетами Рім сім, АІМ сім, але також він стосувався ще двох зенітно-ракетних комплексів. Перше – це використання АІМ дев'ять з, ну, там було формулювання з українською ер ел ес, тобто, чи з українською ЗРК, ну, якось так. Цілком зрозумілий проєкт, це АІМ дев'ять, вона, наприклад, мені так здається, умовно, там під умовну якусь стрілу десять чи ОСУ там зайде от просто чудово. Ну, принаймні, під ОСУ точно офіційно інтегрувала ер сімдесят три, вона по АІМ дев'ять, ну, принцип однаковий. Але був третій проєкт, який максимально для нас у цьому контексті цікавий, тому що там було вказано про те, що Україна, роз... Україна і США інтегрують ракети від Петріота до української ер ел ес.
Україна, нагадую, станом на двадцять перший рік виробляє, постачала і експортувала дуже потужні, якісні радіолокаційні станції. Ракета від Петріота, українська ер ел ес, об'єднуємо. Мені як завгодно буде це називатися, але об'єктивно так він продемонструє характеристики не гірше, ніж Петріот. І може бути створений, враховуючи об'єднання двох існуючих компонентів, не треба розробляти, як для пращі Давида, нову ракету, що на що пішло велика кількість часу, береться вже готова. Також давайте будемо чесні, об'єднати, наприклад, джей ем ті, яка прохоплює аеродинамічні цілі, простіше, ніж, наприклад, поєднати ці ер ай або ем сі, яка проти балістики. І обидва, якби, можна сформулювати не гірше, ніж Петріот. Ну, це просто різні речі трохи. То, ну, але от Петріот ПАК два – це також Петріот. І це от виглядає максимально прагматично, максимально реалістично, без ніякої фантазії, взяти американський джей ем ті, об'єднати з українською ер ел ес і отримати повноцінний зе ер ка з ядром українського виробництва. Тобто, коли дається, наприклад, Петріот, проблема зібрати його разом, тобто ракети знайти окей, пускові для них окей, є ядро у вигляді ер ел ес, от на один на одну батарею одна ер ел ес, і вона мега дорога, вона дуже коштовна. І проблема її передати, тому що це от якраз вона одна на вісім пускових може бути. Передати три пускові, та, я думаю, що це не проблема. Ракети, ну, ракети позичаються знов-таки від США. В першу чергу, це певні, ну, ми залежимо від цього. Так. Але сам проект у вигляді джей ем ті плюс українська ер ел ес прагматично, реалістично сто відсотків.
Ми продовжуємо моніторити ситуацію із наслідками ворожих обстрілів. Про все найважливіше повідомляємо у наших випусках. Тому підпишіться на Фабрику новин і ставте вподобайки під відео.